У Черкасах визначали кращих вуличних художників. Арт-проект «Технології як мистецтво» організував один з провайдерів кабельного телебачення. За полотнища молодим митцям запропонували бетонні паркани. Так нового оздоблення набули кілька огорож у місті. А днями організатори обирали найкращі серед конкурсних робіт, які саме знає Ірина Головка.
За пензлі молоді художники взялися ще у жовтні. Кожен мав втілити свій ескіз на бетонному мольберті.
Цей геніальний науковець був дійсно художником в технологіях.
Це Богдан говорив два тижні тому. Тоді він і не здогадувався, що його Теслу оберуть найкращим.
Ну, я відчуваю задоволення від результату, який в мене вийшов, тому що я дійсно старався і багато працював над цим. Я навчився працювати в важких умовах, погодних та на великому об'ємі роботи.
Організатор арт-проекту – один з провайдерів кабельного телебачення. Акцію розпочали з паркану біля Черкаського технологічного. Опісля взялися за бетонні блоки у середмісті. До участі у конкурсі молоді художники представили дев'ять робіт. Тепер же з трьох, що нині прикрашають дружбу народів, обирають найкращу.
Коли людина створює простір навколо себе, вона може його і прикрасити. І ось такі інноваційні методи прикрашення – це є стріт-арт. Ми запросили до участі черкаських художників, і ця краса, яку вони подарували світові, вона буде доступна для всіх і для кожного.
Підтримали арт-проект і у мерії. У відділі реклами та дизайну міськради подібні ініціативи планують розвивати й надалі.
Наша співпраця переросте в щось таке більш масштабне і більш такий цікавий масштабний проект для Черкас. Ну, по об'єму мається на увазі. Можливо, це буде якась брандмауерна стіна, на якій можна було б зобразити щось більш таке фундаментальне.
До нових мистецьких подвигів готовий і Богдан. Каже, вже має безліч ескізів, щоб прикрасити місто. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.